А ну дай ляльку. Не дам ляльку. Пішла жмурити, бігом, я заховаю. Ну ладно, давай ще один раз на трубу. Добре, на трубу виліз. Ворона, що є з тобою? Може, ворона мене завезе? Диви, вона мене не пускає туди. Чуєш? Диви, ніяк. Та тікай геть звідси. Туди, куди мені треба, диви, я на дворі. Я на даху. Все, погнали. Ми йдемо туди, куди треба. Так, там, значить, є малата. І сусід, походу. Ой, добре. Ой, добре. Так, чекай. Туди мені, походу. Давай, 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 давай. Молодець. Добре. Пам'ятай, я вже це пам'ятаю. Так, тут мені, походу. Оп. Ні, чекай, тут куди мені? По трубі треба йти? Тихо, тихо, бо високо, обертайся. Опа. Я тобі зараз дам. Не штовх, попробуй штовхну. Диви, що він зробив. Ну добре, лялька, потім підніму знизу. Попробуй мене штовхнути. Диви, що він творить. Ех ти! Малий! Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо "Привіт, сусід Hide and Seek". І сьогодні у нас фінал. Ти де сховався? Що я з тобою, га? А ну дай ляльку. Не дам ляльку. Пішла жмурити, бігом, я заховаю. Ну ладно. Він задовбав, позабирай, позабирай, потім де ти шукай. Все, пішов? Та все, все, обертаюся, що я з тобою? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Пім, пам.
Все, пім-пам каже. Так. Фінал, фінал. Я думаю, то швидко буде. Але хто знає. Диви, що скло сі не б'є? Тут є щось, нема нічого. Гітара. Це він себе намалював, дивіться. Сила, давай відкриваємо. Що там? Я вже не пам'ятаю, що тут треба. Я лише знаю, що нам треба вийти на дах і щось там по даху ходити. Ровер? До хати звезе, що гаражі нема чи що? Двері, все закрито. Так, добре, 12 година, 12. Що я маю тут зробити? Хто пам'ятає? Скажіть мені вже. Йдемо перший сюди подивимось. Ну, малого нема тут? Чи є він, чи ходить він тут? О, дивись, сюди десь вилізти можна. Що таке? Малий там був, 100%, бо щось дзенькнуло. Дивіться, телевізор. А його можеш включити? Ні, не включайся, телевізор не робить. А що тут купа коробок? Ну, чекай, я попробую кудись залізти.
А що ти взагалі менше?
Я поняття не маю. Диви, я навіть вилізти нікуди не можу.
Але мені о, диви, там ворона. Не знаю. Та ладно, йдемо туди, там батут є. Я того раз бачив батут, я думаю, що мені треба на батут вилізти. Побігли! Чи не на батут? Та на батут, 100% на батут. Давай, я погнав на батут. Бо тут, в принципі, і нема більше куди скакати. Сходи капець величезні, ледве ходжу. О, малий знов там щось пікнув. Добре. Добре. А, я не гон туди аж долетіти. А там падаю на початок. І що я маю робити? О, дивись сюди. Сюди. А звідси, може, на телевізор? Добре. Може вирубати? Телевізор ще не вирубую. А диви, тут є якісь труби. Напевне. А ну, чекай. Ну. А, я міг на трубу. Якоїсь такої скочив. Що ж це за скакання? Давай. Бум. Добре. Чекай. Добре. Добре. Мені конче на трубу. Я щось думаю, що на трубу треба. Ну? Є, я на трубі. Добре, виліз до гори. Так, кран ніякого нема, ворона пішла геть звідси. Як ворона до хати залетіла, я щось не розумію цього. Може, туди на стіл мені треба? Або сюди. Сюди я щось не годен. <laughs> Ну. Я просто не розумію, мені вроді збирати тут нічого не треба, просто треба бігати. Давай, давай, мені треба ж туди заскочити, видиш, ну він ніяк не долітає. Ніяк. Значить, якщо він не долітає, значить щось тут зробити треба, щоб він долетів. Добре. Добре. Ну що, я тут не можу вилізти на ту трубу? Та можу. Може на стіл? Взяти то радіо щось там? Не знаю, не знаю. З годинником щось зробити. Дивись, ну він тут взагалі ніяк. О! О! Ну, я вже був вискочив на ту трубу. Давай ще раз спробую на трубу, як не виходить, йдемо на стіл попробуємо. Молодець. Ще раз. Я не пам'ятаю, що я тут робив. Давай, давай, там майже долетів. А. Я думаю, навіть якби я долетів, я би там не прийшов туди, куди мені треба. Вони так спеціально все зробили. Так, добре, виліз. Давай ще один раз на трубу. Добре, на трубу виліз. Ворона, що є з тобою? Може, ворона мене завезе? Диви, вона мене не пускає туди. Чуєш? Диви, ніяк. Та тікай геть звідси. Не пускає ворона мене, добре. З вороном щось не то. Так, дивись, я тут. Радіо можеш... Не можеш радіо крутити.
Вазонок не можу збити. І що мені далі? Може на то крісло? Давай! А. І там ворона якась є. А там зверху чекай, звідси я прийшов. Сюди мені не треба, мені значить в цей бік треба. Може. О, диви, він же все назбирав. Диви, скільки ляльок. Нічого собі малий. Швидко. Я в шоці. Той назбирав. Я взагалі нічого не встиг назбирати. Так. Фонарик теж не можна взяти. Цікаво, цікаво. Звідси туди може? Ні, не доскочу. Я в шоці, коротше, це все. О, то може телефон якийсь є, може мені треба подзвонити до когось. Так, давай. Давай, файно. Ну, ну, ну. Майже. Або тут просто доскочити. Диви, він не доскакує. І паде аж сюди. А, там якась кнопка є. Може, коли я паду, мені кнопку треба нажати. Точно. Виділи, там була кнопка. Я зараз попробую нажати, якщо вийде. Або може зверху щось кинути треба на ту кнопку. Зараз. Давай, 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 давай. Майже достав. Вот, там є. Там була якась кнопка, я бачу. А во, є кнопка. Кинути, значить, щось тут треба. Але що я туди кину? Не зміг нажати, зараз ще раз. Кинути я нічого не можу. Але кнопка є. Лиш би та кнопка мені щось добре зробила, не зле. Давай, я ж тут 5 минут бігаю, ніфіга не зробив. Давай. Бум. Добре, сюди. Я йду ліпше по сходах, зайду до гори. А во, є кнопка. Може, впасти на ту кнопку можу. Тихо. Оу! Є, я впав. Перекрив, подуло до гори. Все. Яй-яй-яй-яй-яй. Та треба скільки мучити? Так, двері відкриті. Закрити. Закрити двері назад. Не закриваються. Так, а тут треба, походу, залізти до гори, та? Ху, ну найважче ми зробили. Так, сюди. Сюди. На розслабоні просто. Туди. Добре, на ящики. На бочки, на бочки. Туди. Ідеал. Дивись, все. Туди мені треба перестрибнути. Та я думаю, я перестрибну. Не перестрибнув? І впав вниз. Диви. Куди я впав вообще?
О, я впав, походу, туди, куди мені треба, двоє на дворі. Я на даху. Все, погнали. Ми йдемо туди, куди треба. Так, там, значить, є малата. І сусід, походу. Ой, добре. Ой, добре. Так, чекай. Туди мені, походу. Давай, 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 давай. Молодець. Добре. Пам'ятаю, я вже це пам'ятаю. Так, тут мені, походу. Оп.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ні, чекай, тут куди мені? По трубі треба йти? Я по трубі, певно, не зможу вийти. Ні, не зможу, мені треба туди назад. От туди мені треба застрибнути. Є. А звідси от сюди. Оп! Супер! Драбина вже є. Спеціально для мене. Уху! Фініш! Фініш 100%. Яка хата велика. А там ще більше. Якась гостра дуже. Так, ну що там? Фінал? Фінал? А во лялька остання. Давай ляльку. Опс. Ляльку бери. Так, заставочка, зараз щось буде зле. 100%. Дві ляльку я не йшов. Тихо, тихо, бо високо, обертайся. Опа. Я тобі зараз дам. Не штовх, попробуй штовхну. Диви, що він зробив. Ну добре, лялька, потім підніму знизу. Попробуй мене штовхнути. Диви, що він творить. Ех ти! Малий! Я буду до тебе приходити у вісні. Ти мене ніколи не забудеш. Гімнюху ти малий. Взяв і штовхнув. І сусід зараз прийде, певно. 100% прийде сусід. Це капець. Ну і що то він? Хто взагалі то цього збудував такі якісь? Кладку, а довго я ще летіти буду? Може, я таки не долечу донизу? Зловить дасть руку мені, та ні, ніхто руку не дає, а малий десь втік. Пішов спати. Я в шоці, забув вже. Опа! Сусід. Все, він закопав. Дві ворони прилетіли. Взяв лопату. Кінець. Закопує. А малий йде. Того малого треба проучити за це все. І сусіда теж. Треба поліцію викликати. На малого. Це сусід має, це капець. І що зробиш? Так, а далі яка там йде частина? Hello Neighbor 2. Його ми пройшли, в принципі, другий раз. Поки що не будемо проходити. Що там ще є? А, вийшов "Привіт, сусід 3".
Точніше, він ще не вийшов, але є там дочасний доступ. Може буде трошки на одну серію побігати, роздивитися там все, що там додали, що зробили. Так що чекайте, скоро буде третій. Попробуємо, просто попробуємо, подивимось. Все, на цьому ми пройшли цю гру. Важка гра, але прикольна. Всім па-па. Так, що там у нас по коментах під останнім відео «Привіт, сусід», пустий малий. 36 коментів. Нормас, нормас, Еріка, привіт. Чому курка прийшла дорогу, бо їй вже задовбали ці питання. Можливо, можливо. Твоє відео найкраще, дякую. Sklep скоро вийде Міміка, це гра продовження Фредді Фазбер Руїна. Пограємо 100%, чекаємо вже. Привіт, sklep, там важко, але цікаво. В кінці, ну я вже прийшов якраз фінал, ви побачили, музика в кінці топ. Топ, топ, зроби кліп з музикою, <laughs> може колись зроблю. Sklep, ти будеш грати Hello Neighbor Нікіс Даріас? Діаріас? Не знаю, взагалі такого не чув. Якщо такі є, то може і попробую. Може треба зібрати всі книжки, які там є, і він стане розумним. Можливо, можливо. В тому фіналі ти підеш на радугу? Можливо, піду на веселку, може. Їй трошки шкода, та трохи шкода, але малий вже дуже сумний і дуже злий. Та він такий злий, що ви виділи, що він зробив. Ура, нове відео, в тебе дуже класні відео, дуже їх люблю, дуже як би ти хотів назвати свою гру. Гру би хотів назвати Sklep. Ура, нове відео по привіт сусід нове, і це вже фінал. Відео привіт, ура, я четвертий, sklep найкращий, дякую, дякую, привіт, привіт. Класно граєш, дякую. І ще, щоб зробити 2D гру, можна встановити Scratch, Geometry Dash. Це така програма з дуже легким навчанням, де можна зробити непогану гру. А для тих, хто хардкорнів, можна зробити 3D гру. І ще там можна робити босів. Geometry Dash — це така гра для гравців з сильними нервами. <laughs> Ну то я її тільки один раз заграю, мені стане, мені більше не треба. Що ти робиш, коли ти сам вдома і нема світла? Ну, я не знаю, сплю. Еріка, привіт. Привіт. Ти красава, ти теж красава. Перший, молодець, і кінець просто капець. Ну, та кінець взагалі капець. Класне відео, дякую. Вітаю тебе, дуже класне відео. Хочу тебе запитати, чи будуть ще відео по грі Аманда Авантюристка? Будуть, бо я другу частину ще не пройшов, так що буду 100%. <laughs> Sklep ні, а склад, та, склад. Було таке. Чому ти малий вкрав в неї ляльку? Я не знаю, бо він взагалі гімнюх. Ні, не на веселку, а на білий чорний там буде ще якийсь чужий. Такий привіт сусід, і маю, я не знаю, в мене взагалі там за хро має бути, я грала далі, я не хочу, просто хочу пограти. Я нічого не розумію, але добре, що написала. Моє справжнє ім'я Макаріс Біглей. Біглей якийсь? Перший. Молодець. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.